Серед білого дня у районі П'ятачка троє чоловіків намагалися пограбувати автомобіль. На те надійшов господар авто, який застав крадіїв на гарячому. Зав'язалася бійка, на яку нагодився працівник поліції, що випадково опинився на місці події. Один із чоловіків кинувся на поліціянта з ножем, той відстрибнув вбік. Після цього зловмисники кинулися навтьоки на своєму авто, яке було на латвійських номерах.
Від одного з жителів міста Калуш поступило повідомлення про те, що невідомі особи намагаються вчинити крадіжку. Покинули місце злочину і намагались виїхати з міста. Оперативними працівниками було перекрито всі виїзди з міста. Однак автомобіль, на якому пересувалися злочинці, виїхав в сторону міста Івано-Франківська.
Зловмисники неслися на великій швидкості. За містом швидкість авто перевищувала, за деякими даними, сто п'ятдесят кілометрів на годину. За мостом у Вістовій швидкість збавили, однак все одно не впоралися з керуванням, погнули відбійник та злетіли у кювет.
Вони самі вийшли. Ну, я їм зразу сказав, що потрібно, чи треба швидка допомога.
Мгм.
Вони ще в шоці, по крайній мірі, були. Ну і все, і тут зразу приїхала міліція.
Тобто, що вони не встигли втекти, але намагалися чи ні?
Ні, ні, ні.
Документи якісь витягували?
Ну, я не, не звертав на це уваги. Мені моя справа була допомогти людям.
А якісь документи, бо я бачу, що у вас міліція ходить по городах, то...
Та то вони там, я не знаю, що вони шукають. В міліції свої справи, моя справа була допомогти людям. І все.
Тобто вони затримали їх тут зразу, чи вони вже пробували?
Так, так, тут.
У Д Т П, за попередніми висновками медиків, зловмисники серйозних ушкоджень не зазнали. Двоє з них кавказької національності, один франківець.
В подальшому всі три особи, які були в автомобілі, були затримані. Ними виявилися двоє жителів кавказької національності і один житель міста Івано-Франківська.
Найстаршого із чоловіків, тридцятивосьмирічного, із перемотаною головою госпіталізували до Калуської Ц Р Л. Двох молодших двадцяти дев'яти і двадцяти шести років відвезли до Калуського відділу поліції. При обшуку у чоловіків вилучили знаряддя злочинів. На даний час правоохоронці встановлюють, чи причетні зловмисники до аналогічних злочинів, адже тільки за грудень минулого року до Калуського відділу поліції надійшло п'ять заяв про крадіжки з автомобілів.
На даний час проводяться заходи щодо встановлення їх до причетності до інших крадіжок на території міста Калуш, а також інших районів області. За оперативною інформацією, дані особи могли вчиняти і раніше е, крадіжки ручної покладі із автомобілів, а саме ну, сумки, ноутбуки і інші речі, які люди залишають в автомобілях.